6 тижнів, і в мене питання: а де сонячні батареї? Де акумулятори? Де когенераційні станції для децентралізації електричної? Де? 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 І чому парламент це не прийняв? Минулого тижня, позаминулого тижня. Бо керівництво парламентів в турпоїздках. І у нас на сьогоднішній день із-за цього 400 народних депутатів роблять злочинну бездіяльність. І отже, ми вимагаємо негайно закупити, забезпечити, захистити, бо до зими залишилося дуже мало часу. А потім взимку будуть холода. І Україну роблять країною, де дуже важко або немає.